Наступний виноград, який я вам зараз продемонструю, це Фронтіньяк Грі. Нагадаю, що 19 серпня 24 рік. Він вже має ознаки повного визрівання, як по насінині, так і по цукрові. І, ну, власне, його бережу для співферментації із Юпітером, тому що Юпітер при набутті високих цукрів значно втрачає в кислотності. І мені так здалося, що для десертного варіанту Юпітера було б непогано саме співферментувати його із незначною, ну, до 20% Фронтіньяк Грі, тому що він якраз і дасть ті втрачені значення кислотності і дещо, можливо, навіть і підніме цукор. Фронтіньяк Грі мені настільки сподобався, що в цьому році я перещепив, здається, два столових винограда саме на Фронтіньяк. Все там чудово з прививками, тому на наступний рік вже будемо працювати із цими новими кущами Фронтіньяк. Шкірка така вже має своє характерне забарвлення, темно-сіра. Взагалі Фронтіньяк — це десь я зустрічав дані, що назва походить від прізвища Фронтенак, не Фронтіньяк, а Фронтенак. Це якийсь, здається, американський чи канадський, здається, американський національний герой, який відіграв важливу роль у здобутті незалежності штатами в свій час. Ну і Фронтінак, от, і похідна від нього Фронтіньяк. Мені здається, саме завдяки Фронтінаку ми маємо назву Фронтіньяк. Вино мені в минулому році із Фронтіньяка дуже сподобалося. У мене воно було у сухому. До такої міри сподобалося, що його відклав три пляшки. І на наступний, який буде наступний винний конкурс, я обов'язково надішлю його, це вино на конкурс. І чомусь я впевнений у гарному результату, який він має продемонструвати. Я вперше відчував такий насичений смак полуниці, суниці у вині з Фронтіньяка і був ну так, здивований тим, що нічим не схожий саме на цей присмак виноград, дав можливість отримати таке вино. Зараз цукристість від 24 до 28. Ну і для сухого, напевне, ні. Ну, подумаю, найшвидшим чином буду вже починати працювати з ним. Нема коли відтягувати, куди з ним далі. Тому робота з фронтіньяком буде зовсім скоро. Все, дякую за увагу, до побачення.